сім гривень п'ятдесят три копійки за квадрат. Така у столиці мінімальна щомісячна ставка оренди нерухомості для фізосіб. Київміськрада затвердила її ще три місяці тому. Мета – вивести ринок із тіні. Але нові правила стосуються лише нових договорів.
Це рішення виконується в повному обсязі. А якщо, наприклад, є договір, в якому визначений термін використання, і там записана ціна, і записано, що ціна на цей термін не переглядається, то ніхто не має права переглядати тільки за згодою сторін або в судовому порядку.
Ріелтори ініціативу К М Д А схвалюють. Кажуть, ставки незначні, але вони певною мірою впорядкували ринок оренди нерухомості. До того ж, сума мінімальної орендної вартості за певних умов може бути вдвічі або навіть втричі більша.
Здание, которое является памятником истории и культуры. То есть в таком случае предусматриваются повышающие коэффициенты до двух. А, Также есть ряд других ко- коэффициентов, которые связаны э, с повышением этой нормативной стоимости, связанные с видом использования этого объекта.
Наприклад, якщо виймається житло, мінімальна ставка оренди сім з половиною гривень. У разі оренди приміщення під виробництво ставка множиться на коефіцієнт два, а під інші види комерційної діяльності винаймач сплачуватиме утричі більше.
Стороны могут договориться указать арендную плату как выше, так и ниже а, этой минимальной ставки. Однако, если арендная ставка, предусмотренная в договоре, будет ниже, то налог будет рассчитываться все равно, а, исходя из этой э, минимальной ставки.
Юристи кажуть, нові правила обійти не вдасться. Утім, вони суттєво не вплинуть на столичний ринок нерухомості, вважають експерти компанії «Проконсалтинг». Мовляв, більшість фізосіб-орендодавців не декларують доходи.
В Киеве э, в аренду сдают недвижимость, э, сдается в среднем, э, в зависимости, опять же, от сезона, от пятидесяти до ста тысяч э, квартир э, в, в год. Однако официально декларируется э, чуть меньше двадцати тысяч.
Попри це, нові правила оренди можуть поповнити столичну скарбницю щонайменше на десять мільйонів гривень. Водночас у К М Д А припускають, мінімальну ставку можуть підвищити, щоб вона відповідала реаліям ринку. Олексій Кондаков, Артем Босенко. Новини, телеканал «Business».